Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери провела черговий вишкіл для всіх охочих. Триденні заняття присвятили двадцятирічному Валентинові Слюсарчуку, тризубівцю, другу Шелбі, який вісімнадцятого серпня загинув під час виконання бойового завдання. Серед інструкторів львів'яни, а серед учасників уродженці Криму. Більше знають наші журналісти.
Понад сорок учасників із різних областей України зголосилися взяти участь у відкритому вишколі тризубівців. Ідеологічні лекції та тренування відбувалися неподалік легендарної місцевості, де взимку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року сотня УПА під командуванням Мирослава Симчича на псевдо Кривоніс провела складну операцію та знищила елітний підрозділ ен ка ве ес. Триденні заняття присвятили двадцятирічному Валентинові Слюсарчуку, тризубівцю другу Шелбі, який вісімнадцятого серпня загинув під час виконання бойового завдання. На відкриття запросили його батьків, розповідає комендант друг Сява.
Ми їх запросили для того, щоб вони побачили, як, в яких умовах це все проводилось за участі його, їхнього сина, когось побратима, когось одногрупника, просто друга. З різних регіонів, є з Хмельницька, є з Львівщини, здебільшого це з Косівщини, люди, які знали нашого полеглого побратима.
До переліку дисциплін, яким зазвичай навчають на вишколах організації, цього разу додали альпінізм. Всі решта вже традиційні, продовжує друг Сява.
Ми показуємо ази штурмового альпінізму, також різні фізнавантаження, включаючи смугу перешкод, також всіма улюблена колода, заняття по парамедицині, а також ідеологічні лекції, лекції друга капелана, тактика ведення бою і тому подібне.
Зокрема, на заняттях із тактичної медицини вивчали основи домедичної допомоги за протоколом «Марч». Інструктор друг Бобер із Львівщини пояснює, базові знання – це запорука виживання в бойових умовах, і ними володіють не всі учасники.
Якщо так простими словами, це як боротися з такими речами, як масивна кровотеча, забиті дихальні шляхи, пневмоторакс, гіпотермія і, скажімо так, відновлення циркуляції крові в тілі. За три дні ти їм всього не, не навчиш. Але, ну, як мінімум, те, що у них є бажання, відповідно, навчитися чогось нового, розвиватися, не дивлячись на те, що вони могли би зараз десь відпочивати, вони приїхали сюди і вишколюються. Можу сказати, що та, в принципі, з тим завданням, яке я собі ставив їх навчити, вони повністю впоралися.
Серед інструкторів і діючі військовослужбовці, однак з метою безпеки коментарів вони не надають. Щодо учасників, деякі з них не пропустили ще жодного вишколу від початку повномасштабного вторгнення Росії. Натомість Владислав долучився вперше. На Прикарпаття приїхав із Києва, але сам родом із Криму.
Коли сказали, що це буде якраз, що це послідовники Організації українських націоналістів її створили, то я зрадів, що мені випала, ну, випадає така можливість. Е, моє ставлення змінилося З початком повномасштабного вторгнення. Ну, тобто до цього я вважав себе патріотом України, але були якісь моменти, білі плями, що я ну, не міг себе пояснити. Ну, це через виховання, через постійне те, що нам там нав'язування, так, в школі, якби історія викладається, всі ми розуміємо. Коли я почав цікавитися, більше дізнаватися, там, читати літературу якоїсь, дивитися історичні канали освітні. І все стало якось на свої місця. Ну, я вже, як всі ці білі плями заповнилися, я розумію, що це, як це. Ну, це просто, ну, кардинально змінилося. Я проникся всім цим і відчуваю себе націоналістом, бандерівцем, і це мене прям дуже радує.
Із Косівщини Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Спеціально для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.